Жив собі у великому зеленому лісі маленьке ведмежатко на ім'я Мишко. Він народився в прекрасному лісі, де співали пташки, росли високі-високі дерева, і був дім його родини – Україна. Тут Мишко навчився говорити рідною мовою, співати пісень і любити свою землю. Та одного року трапилися важкі часи. Ліс став неспокійним, почали з'являтися грізні бурі і небезпеки. Родина Мишка мусила переїхати до іншого лісу, далеко, де було тихіше і спокійніше. Мишко сумував за рідним домом і друзями. Він не розумів, чому вони не могли залишитися там, вдома. Одного вечора, коли зорі яскраво світили на небі, Мишко запитав маму: «Мамо, а чому ми живемо тепер в іншому лісі? Це означає, що ми вже не українці?» Мама обійняла Мишка і сказала: «Наш дім там, де наше серце. Україна – це наша рідна земля, наша мова, наша культура і наша любов. Навіть якщо ми зараз далеко, ми завжди залишаємося українцями». «Мамо, але тут усе інакше», – сказав Мишко. «Я сумую за рідними стежками, піснями, їжею, друзями, родиною». «Я тебе розумію, малий. Це нормально сумувати за тим, що любиш», – сказала мама. «Але цей новий ліс теж може стати твоїм домом. Тут ти можеш знайти нових друзів, дізнатися про нові звуки і запахи, навчитися нових ігор. Головне, що ми поруч з тобою». Вона продовжила. «Жити в іншому місці – це як мати два будиночки в серці. Один – це Україна, де твої корені і любов, а інший – це тут, де ти ростеш і відкриваєш нові пригоди. Бо ти як маленький птах, який літає далеко від гнізда, але завжди пам'ятає, де його дім», – посміхнулася мама. Мишко глибоко вдихнув і видихнув, відчуваючи, як його серце наповнюється теплом, бо мама йому пояснила. Потім вони разом вигадали свою маленьку традицію – щовечора співати пісню з рідного лісу і розповідати історії про Україну. Дорогий друже, якщо ти теж живеш далеко від своєї рідної землі, пам'ятай, ти завжди залишаєшся тим, ким ти є. Твоя мова, твоя культура і твоє серце – це те, що робить тебе унікальним і особливим. Не бійся сумувати, це природньо. Але також відкривай нове, знаходь радість у кожному дні. І пам'ятай, що любов додому завжди з тобою, і твої близькі поруч. І коли тобі сумно, спробуй цю просту вправу. Вдихай Уявляй, що вдихаєш запах рідної квіточки. Видихай. Відпускай свій сум. Ти сильний і дуже важливий. Твоє серце наповнене любові. Обіймаю тебе. До наступної казки.